Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я детально вам розповім, що було у третьому сезоні серіалу «Хлопці», якщо ви забули, що було раніше. Огляд та перекази попередніх сезонів вже на каналі. Попереджаю, що імена героїв можуть відрізнятися залежно від перекладу. Події третього сезону розгортаються через рік після скандалу з Грозою. Репутація зіроньки зростає, вона навіть представляє публіці Г'юї як свого коханого. Хлопці працюють підрядниками на Ньюман, але м'ясника дуже злить, що на кожну справу треба брати її дозвіл, і поганців-суперів не можна вбивати. Г'юї подобається його робота, він добре спілкується з Вікторією. Потім у штабі він помічає чоловіка, який називає жінку Надією та каже, що вони близькі друзі, але його виводять. М'ясник відвідує Райана, він переживає за нього. Меллорі хвалить чоловіка, що він зараз краща версія себе. Марвін покинув команду та більше часу проводить з донькою, хоча його дружина знайшла нового чоловіка. Стен Едгар намагається продати міністру оборони новий препарат Ві-24, який наділяє людину тимчасовими суперздібностями, але його не влаштовує завелика ціна. Потім Едгар неочікувано починає скаржитись на команду «Сімки».
Be a serious company, a defense and pharmaceutical company, not a daycare littered with spoiled children and prostitutes.
Ми повинні стати серйозною компанією, оборонно-фармацевтичною, а не дитсадком для розпецьканих дітей та проституток.
The point is, you won't have to worry about any of that because your soldiers will only be super temporarily.
А головне, тобі взагалі не доведеться про це думати, бо твої солдати будуть суперами. Тимчасово.
Патріоту продовжують задавати питання щодо Грози та звинувачують у зв'язках з нацизмом, і сердиться ще більше, коли Едгар назначає зіроньку другим капітаном, бо її рейтинг найвищий. Вона неохоче погоджується. Патріот час від часу відвідує Грозу та скаржиться їй, а вона наполягає, що він повинен вести армію арійських надлюдей до перемоги. Його це дратує, і він йде. Мейв таємно співпрацює з м'ясником. Вона згадує колишнього лідера Сімки, солдатика, який був дуже сильним, але загинув за якоїсь причини. І, можливо, це зможе вбити і патріота. Щоб дізнатись більше, вона просить м'ясника допитати решту команди «Розплата» і для цього дає йому препарат Ві-24.
Чому ти вирішила, що саме я захочу перетворитися на одного з вас?
Це наш єдиний шанс вбити патріота. Не проїби.
Потім до нього приходить і сам патріот, який спочатку розпитує про місцезнаходження Райана, а потім і йому скаржиться на ВОТ і бюро Ньюман. Також вони домовляються боротись вдвох до спаленої землі, поки в живих не залишиться один із них.
Після робочого дня Г'юї знову помічає того чоловіка, який називає Вікторію Надією. Вона його ігнорує. Це цікавить хлопця, і він йде за ними. Чоловік благає розповісти всім про червону річку, оскільки вона має велику аудиторію. Вона каже, що не може. Потім у хлопця починає йти кров з носа. Вони б'ються і врешті-решт його голова вибухає. Г'юї шокований. Він розповідає все Енні. Вони дізнаються, що червона річка – це притулок, який контролює ВОТ. Певно, там виросла Ньюман. Але зіронька не може поїхати, бо їй треба готуватись до дня народження патріота. М'ясник просить ММ повернутись у команду, щоб знайти солдатика. Марвін відмовляється та віддає все, що у нього є на супера. Потім він передумує за порадою колишньої дружини і приєднується до хлопців. Французик з Кіміко відправляються до багряної графині, колишнього солдатика, щоб запитати, як саме він помер. Та відповідає, що він помер як герой, та тікає. Г'юї самостійно їде до притулку та каже, що хоче разом з зіронькою усиновити дитину, щоб отримати доступ до даних та скопіювати їх. Він знаходить відео Наді, на якому Стен Едгар обіцяє подбати про неї. Вони дійсно близько спілкуються. М'ясник знаходить Пороха, колишнього члена команди «Розплата», щоб також запитати про солдатика.
Це скарга, що ти подавав у ВОТ. Просив, щоб тебе забрали з розплати через, цитую, постійне насилля з боку солдатика.
Порох все заперечує та не бажає говорити, тоді м'ясник його шантажує. Пізніше Порох на нього нападає, але м'яснику вдається втекти. Він вирішує відпустити ситуацію і сконцентруватись на Райані. Він каже про це Г'юї. Тоді хлопець розповідає йому все, що дізнався. Він каже, що Вільям мав рацію, з ВОТ неможливо боротись чесно. Для м'ясника це все змінює, і він знову йде до Пороха, але під дією препарату В-24. Вони тривалий час б'ються, і Супер розповідає, що солдатик загинув не так, як всі кажуть. Була місія у Нікарагуа під керівництвом ЦРУ у голові з Грейс Меллорі. Це дуже вражає м'ясника, але він все одно вбиває супера. Гроза наклала на себе руки, відкусивши язика. Під час концерту один із глядачів радіє смерті нацистки. Зіронька намагається згладити ситуацію, кажучи, що всі припускаються помилок, але патріот її перебиває та каже, що він краще за всіх. Йому набридло постійно вибачатися та бути під контролем, адже він найголовніший герой світу. Неочікувано його рейтинг тільки зростає, і він розуміє, що може робити все, що заманеться. Хлопці знову об'єднуються, м'ясник пропонує поїхати до Грейс, а Г'юї просить Кіміко зламати йому руку, щоб у нього була поважна причина не йти на роботу. За місце у сімці борються декілька кандидатів, у тому числі й друг зіроньки, Супер Сонік, і скоріше за все місце дістанеться йому. Вона просить його відмовитись через жорстокість патріота та ліцемірство ВОТ. Райан з радістю зустрічає м'ясника, що дуже всіх дивує.
Мелорі шокована, що Ньюман не та, за кого себе видавала, а м'ясник розпитує її, що вона робила у Нікарагуа. Вона розповідає, що під час холодної війни до місії ЦРУ, попри її заперечення, приєдналась команда розплати. Одного дня супер на ім'я Свато випадково здав їх позиції. Почався активний бій з участю росіян. Від вибухів Грейс втратила свідомість, а коли прокинулась, то багато її людей загинули. Чорний нуар дуже пошкодив обличчя. А багряна графиня сказала, що у росіян була якась особлива зброя, якою вони вбили солдатика та забрали його тіло. З тих пір вона й почала боротись проти ВОТ. Вважаючи себе недоторканим, патріот наполягає, що до сімки має повернутись глибина. Зіронька дуже розлючена та навіть нагадує про відео з літака. Тоді патріот обіцяє знищити все, бо йому вже не буде чого втрачати.
Я б хотів, щоб мене любили. Дуже хотів би. Та якщо ти це забереш, знаєш, страх замість любові мене більш ніж влаштує.
Поїзд тепер не бігає через стан здоров'я, і щоб залишитись на плаву, він хоче змінити імідж та згадує про своє коріння. Нейтан розповідає про супера синього яструба, який незаконно напав на чорношкірого чоловіка. ММ сердиться на Грейс, що вона одразу не розповіла про солдатика, адже той вбив його родину. М'ясник також злиться, бо впевнений, що ця зброя може спрацювати і проти патріота. Також він бореться з наслідками прийому препарату і зривається на Райані. Вони починають сперечатись. М'ясник переходить межу, згадуючи Беку, тоді хлопчик зриває її кулон та каже чоловіку, що ненавидить його. Патріот вітає глибину з поверненням до сімки та змушує його з'їсти знайомого восьминога, щоб вкотре нагадати, що у нього є влада над усіма. Французик розбирається зі своїми проблемами зі старими знайомими, а м'ясник хоче використати його зв'язки з російськими розбійниками, щоб поїхати на Росію. Суперсонік каже зіроньці, що все одно погодиться на місце у сімці, щоб допомогти їй боротись. Під час телешоу патріот оголошує Суперсоніка та Глибину членами команди. Він каже, що зіронька вибачила Глибині та неочікувано називає її своєю дівчиною. Вона шокована та погоджується перезняти, щоб більше підіграти. Г'юї дізнається, що м'ясник прийняв тимчасовий препарат В. Едгару набридла поведінка патріота, і він просить Вікторію нагадати йому, що не все сходить з рук, але вона боїться щось робити. Французик влаштовує зустріч м'ясника та Юлії Саніної, ой, вибачте, Ніни, російської розбійниці. Вона погоджується відправити хлопців на Росію в обмін на вбивство одного росіянина. Кіміко не подобається, що м'ясник використовує її як зброю, але його це не цікавить. Пізніше вона виконує завдання. Зіронька дізнається, що Мейв постійно тренується, щоб протистояти патріоту. Вона запитує Суперсоніка, чи доєднається він до них. Той погоджується, і вони домовляються знайти ще людей.
Поїзд хоче обговорити синього яструба, але всім начхати, окрім зіроньки. Глибина вражає патріота, коли розповідає, чому цього не слід робити. Поїзд дуже сердиться та потім навіть б'ється з глибиною. Суперсонік намагається підтримати поїзда та натякає на рух спротиву. Вікторія Ньюман збирає прес-конференцію. Едгар очікує, що зараз дістанеться патріоту, але неочікувано жінка називає його хоробрим, адже той надав докази злочинів Стена Едгара. Вона каже, що відтепер бюро буде розслідувати справи чоловіка, а не суперів. Всі шоковані, Едгар дуже засмучений зрадою. Пізніше патріот дає Вікторії докази, що Едгар теж планував її зрадити, та віддає їй дозу препарату В, як вони домовлялись. Потім вона вколює його своїй доньці. Кіміко роздратована поведінкою м'ясника та пропонує французику після цього завдання піти геть. Вільям приймає дозу препарату, Г'юї просить його дати і йому, але той відмовляється. Хлопці вирушають до лабораторії, щоб знайти суперзброю, але вони себе видають. Починається запеклий бій. М'яснику доводиться застосувати суперсили, а потім і Г'юї робить те ж саме, телепортуючись, щоб врятувати Марвіна. Французик і ММ не схвалюють їхній вчинок. Хлопці збирають різні документи, а м'ясник відкриває якусь капсулу, де несподівано зберігається живий солдатик. Він звільняється та влаштовує вибух, хвиля якого потрапляє у Кіміко. Солдатик йде, а дівчина чомусь не зцілюється, як завжди. Вони везуть її до лікарні. М'ясника не хвилює стан Кіміко, його цікавить лише, що зробили з солдатиком. Патріот змушує зіроньку полетіти з ним. Він показує їй труп Суперсоніка та звинувачує її у його смерті, бо поїзд розповів йому про те, що вони замислили.
Якщо ти, бляха, хоч очима кліпнеш, то на його місці, любонько, буде Г'юї.
Вона каже, що все зрозуміла. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Марвін переглядає безліч відео з дослідами над солдатиком. Кіміко у стабільному стані, але по поверненню до Америки французик підвозить її до лікарні. Енні дуже засмучена смертю Суперсоніка та дратується ще більше, коли дізнається про солдатика та ін'єкцію Г'юї. Хоча він у захваті від своїх сил, але обіцяє, що більше не буде приймати. Формально місце Едгара займає Ешлі, але фактично ВОТ тепер керує патріот. М'ясник просить у Мейв ще дозу тимчасового В. Потім вони разом напиваються та думають, як знищити патріота, а пізніше навіть займаються сексом. Ніна переслідує французика у лікарні. Вона не задоволена, що операція хлопців на Росії пройшла нечисто, тому наказує закрити борг, вбивши якогось чоловіка і його маленьку доньку. Кіміко нарешті приходить до тями та з радістю виявляє, що її сили зникли.
Зіронька звинувачує поїзда у смерті Суперсоніка. Він натомість отримує зустріч з синім яструбом та домовляється, що той попросить вибачення у його спільноти. Солдатик прилітає в Америку та дуже дивується, як все змінилось. А потім випадково влаштовує неймовірно потужний радіоактивний вибух. Г'юї з м'ясником одразу вирушають туди та зустрічають ММ, який досі злиться на Бучера, але погоджується разом знайти солдатика. Зустріч синього яструба та афроамериканців проходить не дуже. Він заперечує свій расизм, зривається та влаштовує бійку, у якій отримує поранення брат поїзда. Він більше ніколи не буде ходити, а синій яструб звинувачує у бійці спільноту. Хлопці приходять до легенди, колишнього віце-президента ВОТ. Вони дізнаються, що до нього дійсно приходив солдатик, і він питав адресу багряної графині. Патріот гадки не має, хто влаштував вибух, та запитує Мейв, а також каже, що від неї тхне м'ясником. Вона відповідає, що нічого не знає, та що завжди його ненавиділа та навіть жаліла. А потім на неї неочікувано нападає чорний нуар. Зіронька одразу про це дізнається, але Ешлі наполягає, що з Мейв все гаразд, і вона на ретриті у Малібу. Енні просить її бути людиною, але та надто боїться патріота, хоча й визнає, що він абсолютно безконтрольний. М'ясник пропонує вколоти тимчасовий В. ММ категорично проти, а Г'юї залюбки погоджується, попри обіцянку Енні. Французик проводить час Кіміко, вона його цілує, він дуже цим спантеличений та йде з палати, однак на нього нападають люди Ніни. Хлопці приходять до графині, дізнаються, що вона знала, що він живий у Росії, та залишають її як приманку. Раптом з'являється Енні, яку покликав ММ. Вона злиться, що Г'юї знову прийняв препарат, і вони довго сперечаються, хто кого має рятувати. Тим часом м'ясник накачав Марвіна, бо у них різні цілі щодо солдатика. Він вже на місці. М'ясник пропонує йому угоду та пускає до графині. Жінка запевняє, що це не вона придумала план з Росією. Він каже, що кохав та чекав на неї, а вона зізнається, що всі його завжди ненавиділи. Він її вбиває. Енні не схвалює всього, що відбувається.
Нам потрібна була зброя. Це солдатик. Так ми вб'ємо патріота, можливо, і Ньюмана. Якщо комусь і вистачить сил, то йому.
Вона все одно вважає, що він об'єднав сили з вбивцею та не бажає доєднатись до них. Патріот дізнається, що той суперзлодій – солдатик, та впадає в паніку. Він радіє, що поруч є хоча б один друг у вигляді Нуара, але той потім вирізає собі чіп та кудись йде. Г'юї та м'ясник домовляються з солдатиком, що допоможуть знайти решту його команди, щоб він міг помститися, і тоді він додасть ще ім'я патріота до свого списку. Поїзд прагне правосуддя над синім яструбом, бо його брат паралізований, але Ешлі і чути нічого не хоче, та навіть посилає його.
Патріот дуже засмучений втечею Нуара та погоджується з Глибиною, що солдатик може прийти до близнюків, які живуть найближче, та відправляє його туди, де якраз влаштовується Георгія. Ньюман остаточно розкриває себе зіроньці та пропонує союз, вплив Енні в обмін на захист від патріота, але дівчина відмовляється, розуміючи, що у неї дійсно багато аудиторії. Люди Ніни також захопили Кіміко і Шері, подругу французика. Вони його приводять, і Ніна каже, що він має обрати, хто з дівчат помре, або вона вб'є всіх. Але Кіміко вдається звільнитись, вона починає бійку та навіть без своїх сил нормально б'ється, і вони всі залишаються живі. ММ з зіронькою також вирушають до близнюків, щоб запобігти солдатику. По прибуттю вони виявляють, що Георгія у самому розпалі, і тут вже безліч людей. Зіронька просить синього яструба допомогти їй всіх вивести, але він їй не вірить. Г'юї теж бентежить кількість людей. Солдатик дозволяє йому телепортуватись, щоб дізнатись, де саме близнюки, та обіцяє нікого не чіпати. Зіронька дізнається, що сюди має прийти патріот. Потім вона зустрічає Г'юї та просить його допомоги. Але солдатик вже на місці, вона йде його зупинити, і тоді Г'юї телепортує їх подалі від будинку. Вона розлючена, і вони знову сперечаються про те, хто кого має рятувати. ММ зустрічає солдатика та кидає балон з галотаном, щоб вирубити його, але суперу байдуже. Марвін каже, що той вбив його родину та хоче битися, але втручається м'ясник.
Тобто патріота ти вб'єш, а мені солдатика не можна? Ти йобаний лицемір, м'ясник. Геть з дороги. Я тобі не дозволю молоко, це просто самогубство.
Солдатик знаходить близнюків, які одразу починають в усьому звинувачувати Нуара. Потім грає російська пісня, яка провокує солдатика, близнюки викликають свою вибухівку і будинок підривається. Люди гинуть та отримують значні пошкодження. Поїзд бачить синього яструба та не витримує, він бере його та жене з усієї швидкості. Яструб помирає, а у поїзда знову серцевий напад. Прибуває патріот та розуміє, що за всім стоїть м'ясник. Він стріляє у нього лазером, а потім нападає на солдатика. Енні прибуває та просить ММ допомогти людям. Тим часом бійка продовжується, в яку втручається м'ясник. Патріот дуже шокований, що той також випалює лазер з очей. Потім до них доєднується і Г'юї. Їм вдається прижати патріота. Солдатик вже готується до вибуху, але патріоту вдається втекти. Після надання допомоги постраждалим зіронька веде прямий етер, де розповідає про солдатика, що патріот найгірший з усіх, щось трапилось з Мейв і що вона звільняється. Ешлі заперечує все, що сказала зіронька, та звинувачує у зв'язках з терористами-суперами. Патріот тримає Мейв у заручниках та запитує, де можна знайти м'ясника, а потім каже, що завжди хотів, щоб у них були діти, і тому візьме її яйцеклітину. Її це турбує, але вона все одно радіє, бо бачить, що він наляканий.
Г'юї та м'ясник допомагають солдатику знайти мозкоштурма, який може керувати думками. Але він знаходить їх першим та діє на м'ясника, відправивши у безкінечне жахіття проживати знущання батька та самогубство молодшого брата Ленні. Солдатик каже, що розбудити його може тільки мозкоштурм, але він збирається його вбити. Це не влаштовує Г'юї, але він погоджується йти з ним далі. Французик розуміє, що на солдатика діє не галотан, а щось інше. Кіміко просить зіроньку дістати їй препарат В. Вона все ж таки хоче повернути свої сили. Нуар досі переховується та згадує своїх уявних друзів, які відтворюють знущання над ним з боку солдатика. Потім він згадує, як погодився на пропозицію Стена Едгара віддати солдатика росіянам. Решта команди йому допомогла, між ними і солдатиком зав'язалась бійка, і той спотворив обличчя Нуара. Уявні друзі наполягають, що він мусить зустрітись зі своїм страхом. Глибина сперечається зі своєю фальшивою дружиною Касандрою, бо вона не хоче займатися сексом з ним і восьминогом, тому вона йде, хоча впевнена, що без її порад він би не зміг повернутись до сімки. Під час передвиборчої кампанії патріот звинувачує зіроньку у крадіжці дітей, з яких вона потім робить терористів, і багато людей його підтримують. Ньюман просить патріота зібратись та визнати, що солдатик живий. Його це злить, він зривається на неї. Тоді вона пропонує знову об'єднатись та щось йому дає. Поїзд приходить до тями та дізнається, що йому пересадили серце синього яструба, і він зможе знову бігати. Французик нарешті розуміє, що на солдатика діє російський новачок. Потім Кіміко йому пояснює, що він для неї родина, і вона хоче свої сили назад, щоб захищати родину. Енні пробирається до лабораторії, бере дозу препарату В та випадково помічає нотатки побічних ефектів V24. Коли вона уходить, її зустрічає патріот, який одразу починає їй погрожувати. Але Енні веде прямий етер, і його погрози чують її підписники. Солдатик з Г'юї знаходять мозкоштурма, але хлопець випереджає супера та телепортує мозкоштурма до м'ясника, щоб той його розбудив. Вони довго домовляються, мозкоштурм виконує свою роботу, але їх вже знаходить солдатик. Він штовхає Г'юї і вбиває мозкоштурма, хоча той каже щось наостанок. Зіронька розповідає про побочку м'яснику, що після 3-5 доз очікується смерть, але він вирішує поки не розповідати про це Г'юї. Французик робить Кіміко ін'єкцію препарату В. Патріоту неочікувано дзвонить солдатик, який розповідає про експеримент у лабораторії Фогельбаума, внаслідок чого народився хлопчик. Отже, солдатик – батько патріота.
З допомогою Ньюман патріот знаходить Райана та каже, що ні в чому його не звинувачує та завжди буде поруч, тому хлопчик його обіймає. Люди поділились на два табори. Одні звинувачують зіроньку, а інші просять звільнити Мейв. Ешлі доводиться її вирубити, оскільки є ордер на обшук ВОТ. Потім її кудись перевозять, і Мейв вдається втекти. Французик дістає новачок, а Нуар повертається до вежі. М'ясник вирубає Г'юї та сам їде з солдатиком до Нью-Йорку, щоб розібратись з Нуаром та Патріотом. Тому хлопець звертається за допомогою до Енні та просить у неї вибачення. Мейв приходить до квартири хлопців, вона вдячна Енні. Потім вони всі разом думають, що робити, оскільки солдатик вирушає до вежі, а там безліч людей. Г'юї також хоче врятувати м'ясника, хоча решті на нього байдуже. Патріот хоче дізнатись більше про солдатика від Нуара та починає скиглити.
Мені брехали все життя. Я так потребував батька, а його забрали. А тепер я не впевнений, що хочу.
Він прямо запитує, чи знав Нуар про це. Той зізнається, і тоді патріот його вбиває за те, що не розповів. М'ясник переконує солдатика, що патріот йому не син, оскільки він його не виховував. І поки він йде гуляти, до м'ясника приходить решта команди. Вони починають сперечатись, кому і як слід вчинити. Мейв забирає французика новачок та підтримує м'ясника, що патріот повинен померти за будь-яку ціну. Втручається солдатик, і тоді м'ясник наказує решті зачинитись у сейфі. Ешлі, Глибина та поїзд стурбовані дзвінком зіроньки, в якому вона просила евакуювати вежу, але патріот хоче вчинити інакше. Також він вказує на їхні слабкості, гнобить їх і наказує Глибині вбити кандидата у віце-президенти. Дівчатам вдається пробити сейф. Французик хоче пробратись до лабораторії ВОТ, щоб там зробити нову порцію новачка. Патріот пропонує солдатику об'єднатись та показує Райана, його онука. Солдатик шкодує, що не виховував патріота.
Може, з моїм вихованням ти був би кращим, а не слабким, мерзотним ссикуном, що жадає уваги.
Він називає його своєю ганьбою та нападає на патріота. Його починає захищати Райан, тоді солдатик б'є і його. Він вже готується до вибуху, але м'яснику доводиться втрутитись. Він починає сперечатись з солдатиком, що хлопчика не можна чіпати, але того це не хвилює. Вони починають битись вдвох, поки Мейв лупцює патріота. Потім втручається зіронька та інші. Французик проходить до лабораторії, а Г'юї попереджає всіх про небезпеку. Патріот видавлює око Мейв. Французика підстрілюють, але йому вдається зробити новачок. Г'юї надає зіроньці могутності у вигляді електроенергії. Вони накачують солдатика новачком, але той починає готуватись до вибуху. М'ясник переживає за Райана, Мейв розуміє скрутне становище та відбиває солдатика від решти, стрибаючи у вікно. Вони вибухають у повітрі.
Райан не хоче спілкуватись з м'ясником та йде до патріота. Вони уходять разом, а м'ясник втрачає свідомість. Потім у лікарні він дізнається, що йому залишилось жити від року до півтора. Вот випускає некролог Мейв та називає її рятівницею світу. Але насправді Мейв жива, лише втратила свої сили. Вона з Єленою збирається жити на фермі. Ешлі про це знає, але приховує. ЦРУ беруть солдатика до себе. Зіронька спалює свою форму та офіційно доєднується до команди. Вони не знають, як реагувати на м'ясника, а потім приходять у шок, що Вікторія Ньюман прагне стати наступною віце-президенткою. Патріот відвідує один із протестів на свою честь та знайомить публіку з Райаном. Раптом хтось називає його фашистом та кидає пляшку у хлопчика. Тоді патріот вбиває його прямо на очах у натовпу. Несподівано його підтримує Тод, а потім і всі інші. На цьому закінчується третій сезон серіалу «Хлопці». Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!